Один секрет, як позбутися тривожності в житті, стати більш впевненою у собі, заробляти більше, постійно тримати мотивацію та здійснювати будь-які бажання, і все це зробити одночасно, це дійсно один секрет. Можливо, ви коли-небудь помічали, всі дійсно несвідомо говорять про одне і те саме, але ніхто не каже прямо. Так ось скажу я, щоб позбутися тривожності, стати впевненою, більше заробляти та здійснити будь-яке своє бажання, треба долати свої страхи. Як би банально це не звучало, але не все так просто. Тому давайте розбирати. Чому страх – корінь усіх проблем? Тривожність – це коли ви вигадуєте страшне майбутнє, яке начебто ось-ось і станеться. І вся ця страшилка живе в голові лише через один фактор – страх. Тривожність, вона не виникає просто так. Вона завжди є наслідком того, що ви боїтеся. Невпевненість – це невміння робити те, чого ви боїтеся багато разів. Впевненість, вона ніколи не приходить перед дією. Ніколи. Вона приходить після того, як ви все одно зробили те, що страшило вас найбільше. Один раз, другий, десятий. І ви вже не та сама людина, яка боїться. Ви стаєте тим, хто робить, попри страх, і вже в якої є непохитна віра, і так здобувається впевненість. Тепер про гроші. У кожного у нас є своя стеля доходу. І ця стеля, вона тримається на страхах. Страшно назвати більшу вартість за свою роботу, страшно продати, страшно брати на себе відповідальність, страшно інвестувати, страшно ризикувати. Доки ви тримаєте всі ці страхи, ваш дохід, він є обмежений. Тільки коли ви переступите через них, коли ви сміливо почнете заявляти про себе, сміливо будете продавати, сміливо так вкладаєтеся в щось, ось ця стеля зникає, і ваш дохід, він починає рости.
Тепер до мотивації. Мотивація – це енергія, яка звільняється, коли ви долаєте страхи. Страхи, вони з'їдають нашу енергію. І чим більше страхів ви долаєте, тим більше енергії, тим більше азарту жити, тим більше бажання рухатися вперед. Енергія, вона завжди дає мотивацію. Коли ми енергійні, ми більш змотивовані робити щось, ніж коли ми втомлені або загнані своїми страхами, тривогами або нав'язливими думками. Якщо ви нічого не боїтеся, значить ви не ростете. Страх – це єдина справжня точка розвитку. Як ж здійснити будь-яке своє бажання? Візьміть ручку і папір і запишіть 3 списки. Перший список – це усе, чого ви хочете. Напишіть усе, що приходить вам у голову. Будинок, машина, подорож, власна справа, там, стосунки, кар'єра, здоров'я, там, саморозвиток. Нехай цей список буде максимально чесним і великим. Це ваша карта бажань та мрій. Другий список – це що треба робити, щоб досягнути цього. Тут ви пишете лише конкретні дії. Там спорт, англійська, там, нові знайомства, якісь певні навчання, курси, зустрічі. Це такий технічний план. Але є одна важлива деталь. Цей список далеко не завжди приводить до результату. Чому? Бо там немає того головного чинника. Третій список. Що треба зробити, щоб отримати бажане, але я боюся. Тут пишемо правду. Там, наважитися продавати, там, заявляти про себе, казати ні, там, можливо, завершити токсичні стосунки, зробити якийсь крок, щоб відкрити нову справу. Саме через ці страхи лежить дорога до бажаного.
Тепер забудьте про другий список. Він потрібен лише для розуміння шляху, але на практиці він гальмує. Почніть виконувати третій список. Дія одна за одною, маленькими кроками через страхи. Кожен подоланий страх – це крок до вашого бажання. Це список, єдиний на 100%, який принесе вам бажане з даного списку. За кожним вашим бажанням стоїть найбільший страх. І якщо ви пройшли через нього, бажання, воно вже стає реальністю. Не обманюйте себе там якимись комфортними кроками. Справжні результати приходять лише через страх. Наприклад, там хочете купити собі машину. Для цього нам потрібні гроші. Значить, треба займатися діяльністю, яка їх приносить. Там, продавши свої послуги, свій продукт, це є вихід із зони комфорту. Це страшно, це може бути соромно. Коли ви постійно долаєте ці страхи, ви почнете отримувати що? Продажі. Так? А продажі – це гроші, які дозволять купити вам ось цю машину. Тобто, чим більше страхів ви долаєте, тим більше шансів досягти бажаного. Хочете впевненості? Її неможливо прочитати в книзі, там, чи отримати за якоюсь порадою. Вона приходить тільки з сотні маленьких кроків. Кожний раз, коли ви робите те, що страшно, ви набираєтеся сміливості. Страх, він вже стає вашим тренером, а впевненість – це є результат ваших дій. А це коли дитині там мама каже: давай ми зараз підемо, здамо аналіз, а потім я тобі куплю там все, що ти хочеш. Страх є. Дитині страшно, там неприємно, її болить. Але винагорода вона більша, там бажана іграшка. І дитина, вона починає пересилювати свій страх і робить те, чого вона боїться, а взамін вона отримає бажане.
У дорослому житті воно працює так само. Потрібно ставити великі бажання як мотивацію, щоб ваші бажання вони були сильніші за ваші страхи. Перед кожним разом ставте собі питання, а для чого більшого я це роблю? І дайте собі відповідь. Уявляйте, що за тим страхом стоїть ваше велике бажання, ваша велика нагорода або важлива зміна у вашому житті. Наприклад, якщо ви прощаєтеся з людиною, яка вас обмежує, то на її місце прийде людина, з яким ви, можливо, побачите своє майбутнє. Або якщо ви робите там складну справу, то нагородіть себе чимось приємним, щоб мотивувало вас діяти далі. Ваші найбільші досягнення, вони завжди знаходяться за вашими найбільшими страхами. Страх – це тест на зрілість, це перевірка вашої готовності взяти на себе відповідальність за своє життя. Він показує, чи готові ви жити тим життям, про яке ви мрієте, чи ви продовжите ховатися, обмежуючи себе якимись вигаданими бар'єрами. Пропоную практику, яка називається 72 години. Коли ви вперше усвідомите свій страх, не зволікайте. Перші 72 години, вони дуже важливі. Чому? Тому що страх, він не стоїть на місці. Він росте, живе, він укорінюється у нашій свідомості. І що довше ви відкладаєте дію, тим потужніший він стає. Що робити? Маленькі кроки. Напишіть пост там, про свою послугу або про себе. Там, ви боїтеся заявляти про себе, боїтеся, там, що вас не зрозуміють, що вас осудять, що вам відмовлять. Пишіть та публікуйте. Домовитися про зустріч, яка лякає. Там, боїтеся, можливо, нових людей, якихось переговорів, складних розмов. Заплануйте цю зустріч протягом 72 годин. Страхи, вони різні. Іноді вони можуть бути настільки сильними, що навіть думка про те, щоб піти там у свій страх, вона викликає у нас якусь паніку, тривожність, там серце в нас закипає, так, ноги підкошуються. І це нормально. Тут просто нам потрібна підтримка.
Якщо ви відчуваєте, що самотужки йти у цей страх небезпечно, то не робіть цього. Не робіть цього наодинці. Найкраще це робити з кимось, це може бути там психолог або людина, якій ви довіряєте. Коли поруч хтось, хто підтримає, оцей страх він вже стає більш контрольованим. Отже, усі результати вашого життя, всі зміни, всі досягнення, вони лежать за вашим страхом. Це ми вже проговорили. Тривожність, невпевненість, там, брак грошей, відсутність мотивації – це лише різні обличчя одного і того самого явища. Все це називається страх, який обмежує вас і тримає на місці. Кожен крок назустріч страху – це крок до життя, про яке ви насправді мрієте. Єдиний секрет щасливого життя – робіть тільки те, чого ви боїтеся. Усе інше ви і так робите. Спочатку буде боляче, буде страшно, буде незручно, але це і є доказ того, що ви йдете туди, де ніколи не були, щоб отримати те, чого ви ніколи не мали. Ну, це, чесно, один із ключових таких чит-кодів, який дозволяє отримувати кращі результати у коротші терміни. Бо це дає фокус на ясну націленість, на конкретний результат. Але це далеко не всі чит-коди, які можуть допомогти саме вам. На індивідуальній консультації, почувши історію вашого життя, я поділюся ще більш дієвими інструментами саме під ваш запит, щоб ви побачили власні результати. Анкета для передзапису на консультацію в описі під цим відео. Ви заслуговуєте побачити, яким стане ваше життя, коли все нарешті вийде. Світ не показав би вам цього відео, якщо б не вірив у вас.